Журнал НВ. Сила зброї. Придбати за посиланням під відео.
Спеціальний ефір на радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова і будемо говорити про атаку дронами по військових аеродромах рашистів, а також про те, що цієї ночі сталося у нас в Україні. На прямий зв'язок зі студією виходить зараз Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів і власників літаків АОПА Україна та український авіатор. Пане Геннадію, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Розпочнемо ми із атаки рашистів по Україні нинішньої ночі. Так, атакували, але кількість використаних крилатих ракет значно зменшилася. Лише дві крилаті ракети Х-101 із Ту-95МС і один «Калібр» з акваторії Чорного моря. Скажіть, будь ласка, а це вже вплив нашої атаки дронами у четвер по аеропортах Російської Федерації?
Ви знаєте, ми можемо собі пригадати, придумати будь-що, що ми так зробили, що вони не можуть тепер вражувати Україну. На мою думку, ми робимо все, Збройні Сили України роблять для цього все. Але на сьогоднішній день, скоріше за все, це просто така була тактичне завдання, по яким ураження зробити по деяким об'єктам. Тому що, наприклад, вчора зранку був уражений в Харкові Харківський аероклуб. Розумієте, аероклуб, на якому літали там приватні пілоти, то хіба це є військовий об'єкт? І це було четверте ураження цього об'єкту, зокрема цього об'єкту. І хто може сказати, що це військовий об'єкт, що там нібито стоять там військові літаки? Ні, тому що це є звичайний ґрунтовий аеродром, але тим не менше по ньому було нанесено удар ракетами, і ми можемо, на превеликий жаль, сказати, що на сьогоднішній день все, що було і лишалося після перших ударів в Харківському аероклубі, знищено. І то саме, знаєте, то, що сьогодні була така атака ракет, значить, було такі певні завдання. Чому багато, чому мало, а не багато, то можемо сказати, дякуємо Богу, що вони не більше завдали спроби ураження об'єктів на території України, і наші сили протиповітряної оборони, як велика дяка всім там, хто там служить, виконує свою тяжку, нескладну, складну роботу, велика їм дяка. Тому я можу стверджувати, що певно такі були завдання, по яких були задана спроба ураження тих об'єктів, і тому використали невелику кількість засобів росіяни.
А давайте тепер поговоримо про атаку дронами на три військові аеродроми рашистів. Вже згадувала я про неї. Намагаємося зараз зібрати разом те, що відомо про них, про ці атаки. Знищено щонайменше 6 військових літаків Російської Федерації на аеродромі Морозовськ. Про це ще вчора повідомляли. Джерела в розвідці розповідають, атаку провела Служба безпеки України. На аеродромі тут базувалися фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М і Су-34, а саме такі літаки Росія використовує, аби скидати каби по позиціях Збройних сил України і прифронтових українських містах. Скажіть, які наслідки цього для рашистів і наскільки це серйозні втрати 6 літаків?
Ви розумієте, виходячи з загальної кількості літаків, <clears throat> які використовують Російська Федерація в загарбницькій війні проти України, це ураження російської військової техніки. На превеликий жаль, я би дуже хотів би, щоб це було там не 6 літаків, а 60 літаків.
Це зрозуміло, так.
Да, це би було б ще краще, але це ті ураження, які, ну, на пару днів, мінімум там на тиждень, їх буде трохи штовхати, але в них є засоби, які вони тим будуть, ці літаки ураження будуть заміняти, використовувати надалі. Це наша довга дорога в дюнах. Це наша довга дорога, і ми маємо нищити, нищити, нищити і нищити всі засоби, зокрема носії повітряні, літаки, які можуть носити зброю і робити ураження наших військ. Їх треба, я кажу, повторюся там другий раз, нищити, нищити і нищити.
Угу.
Це, знаєте, ще один крок. Ще один крок.
Ще один крок. Ну і крута історія в тому, що насправді 6 було знищено, 8 пошкоджено, тобто ось вже 14 виведено з ладу. А загалом їх там трохи більше 20 базувалося. Ну, тобто для одного аеропорту військового це дуже крутий результат насправді. Але Морозовськ же не єдина ціль атаки. Це ще і Енгельс, і Єйськ, так, і там є своя інформація, що на аеродромі в Енгельсі було щонайменше 8 стратегічних бомбардувальників, а у Єйську близько 30 повітряних суден. Що ми розуміємо про атаку на тамтешні аеропорти військові?
Ви розумієте, що з тих офіційних істочників інформації, які в нас на сьогоднішній день є, і з якими можна користуватися, там теж було ураження російської техніки в певних кількостях, і я з вами цілком погоджуюся, що таке ураження знищення, тому що, наприклад, колись Було нанесене ураження одному з літаків Іл-76, який називається комплекс А-50, і пошкодили антенну, і все, і він перестав літати. Тобто прилетів на ремонт і так на тому заводі лишився. Тому всі літаки, які пошкоджені або ушкоджені, це не говорить про те, що у росіян буде можливість їх, наприклад, відремонтувати. Якщо буде йти розмова про серйозні пошкодження літаків стратегічної авіації, то ймовірніше або скоріше за все, ну, вони підвергнуться такому канібалізму технічному і будуть розбиратися на запасні частини для підтримання льотної придатності інших бортів. Такі речі використовуються на сьогоднішній день. Тому навіть уражені літаки, якому там прилетіло вибухом щось серйозно пошкодило, дає нам можливість розуміти, що скоріше всього, або ймовірніше всього, цей літак більше використовуватися не буде. Не буде використовуватися як повітряне судно, носій російської зброї.
Ну і я хочу з вами поговорити про далекобійні дрони України. Про них дуже докладно написало видання Більд німецьке. Пишуть про те, що Україна незабаром застосує такі далекобійні дрони, які можуть атакувати Урал із Заполяр'я. А аналітики видання зазначають, нещодавня атака Збройних сил на завод шахедів у Татарстані, ми пам'ятаємо про неї, це 1300 кілометрів від лінії фронту. Вона могла бути здійснена українськими дронами UG-22. Раніше вважалося, їхня далекобійність становить 800 кілометрів, але у Більд припускають, нова модифікація цього безпілотника із додатковими паливними баками має набагато далі літати. Ну і за інформацією цього видання, цього року Україна зможе застосувати дрони із далекобійністю до 2000 кілометрів і навіть більше. Джерело газети пише, що до кінця року одразу 10 виробників поставлять Збройним силам України дрони із дальністю до 2500 кілометрів. У матеріалі стверджується, що київське КБ «Луч» розробило безпілотник «Сокіл 3000», який може прилетіти до 3300 кілометрів. І за розрахунками журналістів Більд, нова українська зброя може атакувати цілі, наприклад, у Мурманській області. Ми розуміємо, що це дуже далеко. Там розташовані близько 80 військових баз, наприклад, аеродром Оленя, де базуються стратегічні бомбардувальники, які обстрілюють Україну. Скажіть, будь ласка, як ви опишете ситуацію? Що це дає Україні? Здається, відкриває дуже широкі можливості для нашої держави у цій війні.
Ну, головна, знаєте, що воно відкриває? Що рашистам, це фашисти сучасності, вони вже навіть в Мурманську не будуть спокійно спати, і вони мають там неспокійно спати і очікувати, коли що обов'язково прилетить наш український дрон. Я вже, знаєте, ви так робите посилання на газету «Більд», дуже приємно, але я перед тим, як газета «Більд» взагалі цю тему згадала, я говорив там в ефірах про те, що рашисти починають боятися вже відстані 2000 кілометрів, і це тільки на сніданок, тому що буде ще обід і буде ще вечеря. І починаєте взагалі дуже сильно боятися і поглядати на небо, тому що, може, вам вдасться побачити, як летить український безпілотник. І
Оці чудові сніданки, даруйте, я вас переб'ю так емоційно. Ми пам'ятаємо пані Каллас, прем'єрку Естонії, яка їсть росіян на сніданок. От зараз ви також згадали про сніданки і мене посміхнуло. Так, продовжуйте, будь ласка.
я з вас цілком підтримую і хочу ще раз нагадати росіянам, я ж знаю, що вони теж дивляться ефіри, а ви починаєте боятися на 2 і на 3 тисячі кілометрів. А хто зна, може Більд не до кінця якийсь там нолік забув, а може я не до кінця сказав. Ви маєте взагалі там ходити і боятися. І обов'язково поглядати на небо, і ще слухати. Не в навушниках ходити, що там музичку слухати, а слухати небо. Тому що до вас, рашисти, обов'язково прилетить. Чекайте.
Чекайте, а поки я вас питаю, а вся ця історія із далекобійними дронами для України і в Україні, наші власні розробки, чи може це означати, що війна повністю перетвориться на дронову або там матиме дронову перевагу Україна, і західні далекобійні ракети, ну, нам просто не знадобляться? Ну, не будемо ми так випрошувати ті Тауруси, наприклад.
Ви розумієте, що це зовсім інші речі. І одними дронами, на превеликий жаль, це не можна зробити, тому має використовуватися цілий комплекс засобів ураження, і в тому числі і ракети, в тому числі і дрони. І ви знаєте, коли почалася російська навала, громадяни України, навіть звичайні мисливці, використовували проти загарбників звичайну гладкоствольну мисливську зброю. Дуже, вона, знаєте, дуже якісно використовувалася. Хоча у нас всі побоюються, а що ж то, коли наші українці озброєні. Ну от і це показало, що наші озброєні люди почали нищити всю ту навалу, яка перетнула кордон.
Це, зокрема, зайвий доказ того, що будь-яка зброя є зброя, і вона має уражувати ворога, який зі зброєю в руках прийшов на територію України. Взагалі хочу сказати і зазначити, що всі ті інтрузи, всі ті руські, як вони себе називають, в незалежності в якому місті вони живуть, якої етнічної, до етнічного народу вони належать, але ті всі, хто взяли зброю в руки, перетнули кордон України і почали приймати участь у цій війні, вони всі мають бути знищені. І ми робимо все для того, хто допомагає, я, зокрема, допомагаю робити так, щоб з поганих руських робити добрих руських, яких не видно в тепловізор.
100%, так, я вас підтримую. Ну, я хотіла повернутися до подій нинішньої ночі в Україні і до того, що в Харкові, зокрема, сталося. Ми знаємо про 6 загиблих, на жаль, в результаті дронової атаки Російської Федерації по цьому місту. Так от, у Збройних силах України раніше пояснили, що відбивати атаки Росії на Харків складно через близьке розташування міста до кордону. Ми пам'ятаємо про це. Українські мобільні вогневі групи не завжди встигають перехопити ворожі безпілотники. Про це розповів речник повітряних сил Ілля Євлаш. Каже, росіяни також аналізують свої маршрути і використовують досить складні ділянки місцевості та рельєфу. І додатковою проблемою є уразливість міста для удару кабами, а це все частіше зараз відбувається, спостерігаємо за цим. Скажіть, будь ласка, чи існують рішення цієї проблеми? Чи найкраще рішення – це створення буферної зони на території Російської Федерації?
Ви за мене дали відповідь. Я завжди говорив і буду говорити, що буферна зона на території Російської Федерації має бути від 300 до 400 кілометрів. Заборона взагалі використання будь-якої державної авіаційної техніки, а цивільна авіаційна техніка має отримувати дозволи, наприклад, з Брюсселя, да, коли подається флайт-план, <laughs> да, що на виконання польотів. Їх вони мають діставати в чоло руські зранку, вдень, вечором, вночі, нон-стоп. Як я завжди говорю, надягнув кепочку Раша, відразу дістав чоло. Вони мають боятися так само себе відчувати, як колись відчувала німецька нація після поразки в Другій світовій війні в 45-му році. І багато-багато років поспіль німці казали, да ми ж не приймали участь, молоді німці казали, ми ж не приймали участь в Другій світовій війні, чому ви так до нас відноситесь? Вони мають за це відповідати поколіннями, за все це, що вони вкоїли і, на превеликий жаль, коять на території України. Тому дам підтвердження своїм словам, 300-400 кілометрів буферна зона мала би бути на майбутньому зроблена, але на сьогоднішній день, на превеликий жаль, скоріше всього, росіяни, прикриваючись різними політичними лозунгами, скоріше за все, прийняли рішення нищити Харків і зробити такі, знаєте, заворушення серед населення, тобто заворушення такі, що от тут треба з цього міста йти. Я бажаю всім харків'янам, нашим українцям, знаєте, ну, тримайтеся, рідненькі. Що робити, що казати? На превеликий жаль, Бог нас наділив такими сусідями, щоб вони всі повиздихували.
Ох, пане Геннадію, і також я хочу з вами поговорити про F-16 для України. От щоразу ми зачіпаємо цю тему і, чесно кажучи, дуже чекаємо на винищувачі ці в Україні. Думаю, вони нам знадобляться. Але видання «Політіко» опублікувало дуже дивний, як на мене, матеріал. Пишуть про те, що Збройні сили України не зможуть ефективно використовувати американські винищувачі F-16 у війні із Росією, оскільки ситуація на полі бою дуже змінилася. І, мовляв, розповіли про це високопоставлені українські офіцери. Нібито пишуть, що потрібні були F-16 у 2023 році, а для 24-го вони не підійдуть. Що це за зрадна зрада? <laughs> Поясніть, будь ласка, дійсно F-16 нам можуть не знадобитися. Ну, знаєте, свіжо предання віриться з трудом.
Є стародавня українська говірка «Говоріть, говоріть, ви нам не заважаєте». Видання «Більд», посилаючись невідомо на кого, говорить невідомо що і робить такі самі з цього висновки.
Ну, в даному випадку «Політіко», але <laughs> історія та сама, та.
Вибачте, будь ласка, оговорився. Сенс в чому? Що хтось щось написав, ну, на заборі, знаєте, пишуться якісь назви, цифри, ну і що? Ви розумієте, ми вважаємо, виходячи з нашого виховання, що сила печатного друкарського слова чи надрукованого слова. Це журнал, ну газета така, ну і добре. І ми не вважаємо, тобто ми не маємо вважати, що це є головна цнота Всесвіту. От все, що вони написали, це дійсно так і буде. В цьому житті можна обдурити тільки самого себе. І не треба нам себе обдурювати. На превеликий жаль, я, знаєте, завжди говорю і повторюся, що сьогодні бажано, щоб F-16 у нас було не менше трьох авіаційних бригад. Тоді вони повноцінно можуть виконувати досить серйозні завдання. Та кількість літаків, яка обіцяють передання Україні, це є таке точкове використання. Ну, в майбутньому вони будуть виконувати певні завдання, але будуть точково, тому що кількість їх невелика. Давайте собі уявимо, що в нас хаймарсів пускових установок дві.
Чи 4. І що ми можемо робити? Ми їх будемо по фронту пересувати, і вони будуть їздити, уражувати. Так було на самому початку їх використання тих хаймарсів. Нам треба більше. Але я хочу зазначити, всім сказати, а у нас МіГ-29 в стальних рядах стоять, ну там є певна кількість, їх треба модернізувати. Тоді, коли вони модернізуються, вони стануть мати технічну можливість працювати на рівні F-16. І деякі люди мені закидали, да вони вичерпали МіГ-29 можливості своєї модернізації.
Угу.
Модернізації якої? З часів Радянського Союзу? Ну, може й так. А сучасна модернізація вичерпано? Заперечте мені мотивовано, що вичерпано. Не вичерпано. Але ці літаки, на них є певна кількість запасних частин, люди навчені, пілоти, технічний персонал, не треба нічого вигадувати. F-16, так, нам потрібно, за них треба боротися, але ми маємо зброю в своїх руках, треба прийняти тільки рішення, зокрема політичне рішення про те, що МіГ-29 потрібно модернізувати. І це українська зброя. І нам ніхто не буде в різних газетах поважних писати, чи ми маємо право запустити ракету з борта цього літака, чи не маємо права.
Угу.
Ми маємо розуміти всі, що є українська зброя, яку використовують українські військові для того, щоб нищити ворога на території ворога. І ми маємо того ворога нищити.
Угу.
Крапка. Але кажу, засоби є. Має бути політичне рішення. Рішення на модернізацію, зокрема, українських МіГ-29.
До речі, щодо МіГ-29, цікавий матеріал з'явився на Defense Express сайті. Про Сербію йдеться. Країна вже 2 роки хоче купити Рафаль у Франції замість МіГ-29, ну і ніяк це зробити не може. І кажуть, пишуть точніше, що тут справа скоріше у політичних, аніж у фінансових моментах. Якщо в нас буде час, ми обов'язково про це поговоримо, повернемося до цієї ситуації. Поки наших слухачів, кому цікаво, я дійсно спрямовую на сайт Defense Express. Почитайте, будь ласка, там така цікава аналітика, цікавий матеріал. Ми ж до F-16 повертаємося. Коли вони з'являться в українському небі, не варто розголошувати, щоб це була несподіванка, каже речник повітряних сил Ілля Євлаш, згадували вже його сьогодні. І от, за його словами, дві групи пілотів опановують пілотування винищувачів у Данії та Сполучених Штатів. І це один із завершальних етапів навчання українських пілотів, бо зараз якраз відточують майстерність, практику і набирають льотні години. А скажіть, будь ласка, поясніть точніше, а що дійсно можна все підготувати так непомітно, щоб перші атаки були цілком несподіваними?
Ну, ви розумієте, я вважаю, що про перші атаки ми почуємо Від самих росіян. Коли вони почнуть верещати і казати, що якась візитка Яроша пролетіла дуже гучно і щось там прилетіло їм. І коли вони почнуть верещати, то ми потім можемо подумати, що нам говорити чи не говорити, чи може дійсно з'явилося, чи трошки інтригу, знаєте, паузу витримати нормально. А куди ми спішимо? Ми спішимо, наприклад, що повідомити громадян України, що в нас решті-решт з'явилося F-16. Ну, добре, з сніданком наші громадяни почують, що з'явилося F-16. Я вважаю, що наші громадяни мають отримати інформацію, що з'явилася зброя, яка нищить от тих от всіх, ту всю навалу, яка до нас прийшла, нищить так, що, вибачте, все летить наліво-направо від тих як цапів. І це, я думаю, це будуть новини набагато краще, чим взагалі новина. Ви знаєте, в Україні решті-решт є яка нова зброя. Я вважаю, що нашим громадянам України буде краще почути наслідки того, як з'явилася ця зброя. Так само, як і з хаймарсами. Ми ще чули, що нам їх мають дати, а потім отримали від росіян інформацію, що склади з БК почали в них чомусь вибухати. І тільки потім з'явилася інформація, що хаймарси вже працюють. Я вважаю, що це гідне, знаєте, такий метод застосування таких нової зброї. Або розповісти, щоб журналісти розповідали про наявність нової зброї, власне, наводячи приклади застосування, вдалих застосувань цієї зброї. Але хочу, знаєте, всім сказати, всіх повідомити, що доброї зброї багато не буває. І, на превеликий жаль, там планується невелика кількість на початок передати. Тому, знаєте, зверну увагу, що очікувати глобальних якісь знищень 100-500 мільярдів мільйонів руських, які до нас прийшли, на превеликий жаль, ну, цього не буде. Такі, знаєте, яскраві моменти, я вважаю, буде і не один десяток, а може і сотня. Але все ж таки кількості F-16 нам треба мінімум на 3 бригади.
Три бригади. Я сподіваюся, ваші слова почують <laughs> ті люди, які зараз вирішують, скільки F-16 надавати Україні. Ну, от чесно. Пане Геннадію, дуже вам дякую за коментарі. Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів і власників літаків АОПА Україна і український авіатор, говорив зі мною. Дякую вам ще раз.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.